Привіт, друзі! Сьогодні буде подвійна пригода. Спершу смачні фрукти. Дізнаєтесь, як можна їсти, а як не варто. А потім чарівний кошик. Там стільки всього цікавого. Додивись до кінця. Буде весело.
Зайчику, прокидайся, пора снідати.
Вау, морква! Я люблю їсти солоденьку моркву.
Зайчику, моркву треба їсти з іншої сторони.
О! Кокос!
Зайка, а ти знаєш, що його треба розрізати і їсти зсередини?
Я і так з'їв. О, полуничка. О, а що це? А, грушка. Та-да!
А? Картопелька, я тебе люблю, але ти сира. Пока-пока.
Це було смішно.
Правильно, зайчику. Сиру картоплю їсти не варто.
Так. Апельсинка. Ам.
Апельсинку треба чистити.
Кисленька.
Що ти хочеш наступне? Щось велике? Тримай ананас.
Ого, це мені? Омном-ном. Арбуз я трохи не луснув. Вибачаюсь.
Зайчику, соромно так робити, але молодець, що вибачився. Ось тобі яблуко.
Клас і яблуко. О, добре пішло.
Пошукай наступний смаколик під ковдрою.
Малинка. Яка солодка малинка. <laughs> А що там? Черешня. Дуже смачно.
Зайчику, що тобі сьогодні сподобалося найбільше?
Напевно, кавун. Великий. Опа! Це мені? Яка смакота? Все, я наївся. Тепер треба худнути. Я трохи полежу і піду. Я вже схуд. І тепер можна їсти солодке. З собою беру магічний кошик, подивимось, що в ньому є.
Ось ми й на лузі. У цій чарівній корзинці живуть солодощі.
Дітки, а що це?
Вау! Це дуже холодне морозиво. Ам-ням-ням-ням. Мій мозок змерз. А що там ще є?
Вгадаєте, що це?
Пиріг. Хочу ще. Обожнюю малиновий пиріг. Що там ще лежить? Картопля? Ти ж сира. Як ти сюди потрапила? Треба тебе приготувати. Смажену картопельку я обожнюю, а сиру – ні. Це суп? Я не люблю суп. Звідки він тут взявся? Хто там? А, Арчі, привіт.
Привіт, зайчику. Ти синього трактора не бачив?
Ні.
Це суп?
Хочеш суп?
Смачний. Я сьогодні збирався їхати з трактором по кавуни, але проспав. Зараз шукаю його. Дуже дякую тобі. Ну я побіг. Треба ще трактора знайти.
Бувай, Арчі. Хоп. Вау! Бачиш, яка в мене магія? Це все чарівний кошик зробив. Подивимось, що в ньому ще є цікавого і смачного. Оу!
Дітки, а як вона називається?
Тістечко! Ом-ном-ном. Ось я і здувся. Фігася! Цукерки! А мама не дозволяє мені їсти цукерки. Ха-ха-ха! Тортик! Вау, я в раю. Це! Схуд, а що там ще є? Вода. Солодка вода. Газована. Те досить. Напився. Кавун. Опля. Е. Попався. Ха. Я тебе з'їв ге-ге-ге. Я сит. Пора додому.
Шарик, неси мене додому.
Якщо сподобався мультик, поділись з друзями.